Всім привіт! Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми поговоримо про те, як використовувати штучний інтелект собі на користь. Але я не буду розповідати про те, як списати на контрольній, адже ви і так це знаєте. Хоча, чесно кажучи, ChatGPT не в змозі завжди відповідати вірно. Замість цього я розподілив всі ей ай на три категорії: картинка, звук та текст. І у кожній категорії зібрав ті ей ай, які сам вважаю найкращими. Перша категорія – це робота з картинкою. Якщо вам потрібно створити нову картинку або відредагувати існуючу, то ви можете використовувати ей ай, який допоможе вам у цьому. Друга категорія – це звук. Іноді нам потрібно покращити якість звуку, а іноді навіть змінити свій голос на інший. Ну хто не мріє звучати А третя категорія – це робота з текстом.
Як Джо Байден.
Якщо вам потрібно створити текст або відредагувати вже існуючий, то ей ай також вам може у цьому допомогти. Тому не будемо витрачати часу, а перейдемо прямо до відео. Але запам'ятайте, не забувайте залишатися людьми, бо жоден ей ай не в змозі змінити вашу унікальну особистість. Я сам би ніколи такого не написав, не будучи в мене ChatGPT. Тому самі вирішуйте, імба це чи ні. У роботі з картинкою є дуже багато штучних інтелектів, але найпопулярнішим вважають MidJourney, на який я зняв детальне відео, та DALL-E від OpenAI, які стоять за створенням ChatGPT. Про MidJourney можна сказати багато чого, так як це найцікавіший і найскладніший ей ай, який я бачив. Складність полягає в тому, що доволі складно підібрати потрібні слова, щоб отримати хороший результат. Незважаючи на те, що ви можете старатись скільки завгодно, все одно може вийти щось незрозуміле з зайвими деталями. Єдиний спосіб зробити ідеальне зображення – купляти потрібні слова на різних маркетплейсах або вже редагувати отримане зображення за допомогою фотошопа. Я би сказав, що це основний недолік даної нейронної мережі, однак чи можна вважати це недоліком? Можливо і ні. Але однозначним недоліком є те, що після декількох десятків запитів штучний інтелект почне просити у вас космічні, на мою думку, суми. Багато хто просто створює купу акаунтів, але це все одно не дуже круто. Проте, по якості зображень ця нейронна мережа точно на першому місці, тому давайте перейдемо до наступної. DALL-E ай, як я говорив, його створили OpenAI, тобто ті, що створили ChatGPT. Головний плюс у цій нейронній мережі – це те, що вам ніхто не заважає і все відбувається на окремому сайті. Але, на жаль, на цьому плюси закінчуються, оскільки тут є дуже обмежений функціонал. Я маю на увазі, що ви не можете створити щось суперкруте, просто написавши купу слів, як у тому самому MidJourney. Ще одним мінусом є те, що тут ви не зможете отримати зображення в потрібному форматі або в потрібній якості, оскільки вона для всіх зображень одинакова. Тобто ця програма більше для тих, кому потрібні якісь прості фотографії, наприклад, просто меч тут буде набагато простіше зробити, ніж у MidJourney. Але якщо ви хочете, щоб цей меч там світився і його тримав Санта-Клаус, то тут вже буде зробити таке набагато складніше. Тепер давайте поговоримо про те, як працювати нам зі звуком.
Недавно Adobe, та сама компанія, що створила Premiere Pro та Photoshop, презентувала свій штучний інтелект, який робить з мікрофона за тисячу гривень мікрофон за десять тисяч гривень. Це єдиний штучний інтелект, в якому немає жодного мінусу. Тут все дуже просто. Ви закидаєте свій аудіофайл, він перетворює в його дуже крутий звук, плюс навіть забирає посторонні звуки, тобто шуми. Проте, коли ви будете щось записувати, відійдіть трохи від мікрофона, щоб звук не був таким, як у сучасному репі. До речі, на всі нейронки я залишив посилання під описом. Я дуже хотів знайти штучний інтелект, який допоможе, наприклад, озвучувати відео, але як я не старався, майже всі подібні ей ай працюють тільки з англійською мовою, а з українською або взагалі не працюють, або працюють некоректно. Тому якщо вам, наприклад, потрібно озвучити своє відео, ви можете використовувати Resemble ей ай. Тут все дуже просто, хоча зареєструватися на сайті у мене зайняло цілих тридцять хвилин. Суть полягає в тому, що ви пишете текст, а він перетворює його на аудіо з дуже крутим голосом.
What's up, I'm TOOLATE, and you see what it is, I'm back.
Тут не так багато голосів, але це все одно дуже імбово. Набагато краще, ніж озвучувати через того самого бота з Телеграма. І нарешті давайте поговоримо про текст. В принципі, тут і так все ясно, є така штука, як ChatGPT, і більше нічого не потрібно. В принципі, це так. Я старався знайти хоча б якусь заміну і наткнувся на таку штуку, як Jasper. Але це просто крінж, там потрібно платити просто нереальні гроші, тому я навіть не хотів брати пробний період. У будь-якому випадку ваш результат залежить тільки від правильно донесеної інформації. Тобто потрібно якомога точніше описувати, що саме ви хочете отримати і як саме це має виглядати. Тільки у такому випадку ви можете отримати реально хороший результат. Також є ще одна нейронна мережа, називається Copy ей ай, яка допоможе вам перетворити таку відповідь від ChatGPT в ось таку. Це дуже потрібно, наприклад, якщо ви вивчаєте якусь інформацію. Також вона безкоштовна, тому це ще один великий плюс. В принципі, це всі основні ей ай, які мені вдалося знайти і які працюють без вкладень. Є ще купа різних клонів популярних нейронних мереж, але всі вони працюють набагато гірше, ніж оригінали. Тому, якщо вам сподобалось подібне відео зі штучним інтелектом, сподіваюсь, що ви поставите лайк і підпишетесь на мій YouTube канал і на мій Telegram канал по крипті, nft і всяким штучним інтелектам. Тому всім до зустрічі!